Вітаю! У нас нове замовлення, сумка для коропового спорядження, ну, для мілочовки і не тільки. Сумка розміром шістдесят на сорок та на тридцять висоти. Значить, в неї спереді два кармани, з боків по одному великому карману. Міцні ручки, великі замки. Можна додати сюди, звісно, перестінки на липучку, які можна здвигати вліво-вправо, ближче, далі. Ну, це вже за бажанням. Зараз було таке побажання замовника: два кармани спереду, не один. Бокові кармани замовили під сигналізатори, щоб з чохлом поміщалися кратуси Carp Pro. А з цієї сторони з чохлом поміщалися свінгера Carp Pro. Така сумочка доволі велика, потужна. Особливостями в неї є тверде дно, а бока вже йдуть із десятиміліметрового спіненого поліпропілену. Кришка напівжорстка, стінки напівжорсткі, кармани м'які. Ось таке замовлення. Звертайтесь, доповнюйте, замовляйте.